ЗМІ поширюють інформацію, що є ризик, що не буде вистачати грошей для виплат військовим вже в кінці року. Це не відповідає дійсності. Точніше, такі ризики поки є лише теоретичними, і я переконаний, і розмовляв з багатьма представниками і Міністерства фінансів, і бюджетного комітету, що, як і всі минулі періоди, Міністерство фінансів достатньо заздалегідь зробить те, що називається перекидка, тобто переніс грошей на військові видатки. І недопустима ситуація, в яких буде хоч якісь затримки чи проблеми з виплатою військовим. Це не означає те, що у нас не має проблем з фінансуванням військових видатків. У нас недозавантажена оборонна промисловість і треба більше грошей. Але в жодному разі це не буде стосуватися якихось проблем з виплатою військовим, і так само це не буде потребувати збільшення податків, тому що я переконаний, що якраз збільшення податків український парламент вже в цьому скликанні не проголосує.